Сьогодні я обрав дуже гучну назву «Головний комбік Marshall». Marshall – це взагалі, в принципі, один із мастодонтів, так сказати, лампового звучання, а це головний комбопідсилювач. Багато хто може з цим поспорити, але на то є аргументи. І сьогодні я вам про це розповім. У нас комбік Origin 20 та 50. 50 знизу, бо він побільший. Поїхали!
З вами Рок, Рок, Ігорок.
Чому я назвав це головним комбіком Marshall? Можливо, хтось би сказав би, головний взагалі серія підсилювачів це GSM. Наприклад, GSM 800, 900 або 2000. І вони, в принципі, будуть праві, але є дуже важливий аргумент в сторону цього саме комбопідсилювача. Бо цей комбопідсилювач дає точнісіньку копію першого лампового підсилювача Marshall, саме Plexi. Завдяки тим підсилювачам взагалі з'явився хард-рок, рок-н-рол, та в принципі перегружена гітара тоді якраз і набирала оберти і становилась головним інструментом тих років. Прикол в чому? Що ці Origin, ця серія, це точнісінька та копія з невеличкою зміною. Про неї трохи пізніше розкажу, але звучання максимально ідентичне робиться. Тут така ж сама схема, взагалі мінімальна кількість ручок. У нас тут є ручка Gain, є ручка TLT, стандартні ручки Bass, Middle, Treble, ручка Master і Presence. Все. Більше ніяких ручок та кнопок немає. Тут взагалі один канал. Тут навіть ручки level немає, в тебе є майстер, все.
Якщо що, реверберацію я додавав з Logic зовсім трошки, щоб звучання не було таким сухим. Та delay у місцях, де я грав соло. Не еквалізації та компресії я нічого такого тут не робив.
І один із приколів цих комбо-підсилювачів – це те, щоб здобути перегруз, навіть якщо ти накрутиш на всю gain або включиш бустер. Тут є бустер, але він вмикається тільки через ось такий footswitch. Тут у нас є можливість включити boost або FX loop, тобто send return, ну, по-інакше розрив. Типу педалі, які ви можете підімкнути паралельно до комбо-підсилювача, якщо взагалі простими словами. Так ось, якщо ми вмикаємо на всю бустер, на всю навалюємо gain, але при цьому майстер у нас буде стояти там менше п'ятірочки, то у нас не буде перегрузу, в принципі, взагалі. Буде легкий такий типу кранч. Але тільки ми навалимо майстер побільше, хоча б наполовину, а краще десь на сімірочку, восьмірочку, отримаємо те саме звучання хард-року.
Ну, хочеться прямо на ньому грати щось типу з Led Zeppelin. Або подібних рифів. Чисто по своїм відчуттям є таке враження, що якраз і йде той самий хруст. Ось до цього в мене була на огляді лампа DSL 20. Я і тоді вразився від звучання лампи, взагалі все круто, класно, але тут якась інша динаміка. От кожен такий скрежет, якийсь удар, він віддає якимось іншим звучанням. Таке враження, наче якийсь струм проходить через тебе. Щось таке відчувається. І ти починаєш розуміти ось взагалі усю цю тему типу хард-року і щось взагалі подібного. Взагалі я таку цікаву штуку помітив, що коли граєш через лампову апаратуру, особливо через цей комбік, то кожна гітара віддає зовсім різними відтінками. Воно, в принципі, логічно. Ти коли береш Les Paul і включаєш в комбопідсилювач або там VST плагін, то в тебе повинно бути леспольне звучання, страт береш більше стратокастерообразне. Але тут таке відчуття, що це X2, тобто ти ще більше відчуваєш різницю інструменту. Наприклад, та ж сама цифра, транзистори, все це трохи все одно приховує і можна, в принципі, із стратокастера добитись спокійно звучання типу Les Paul або навпаки, і твоє ухо може не розпізнає. Але тут саме, можливо, це більше від відчуття гри, ти розумієш всі особливості саме цієї гітари. Я пограв на трьох гітарах, там буде ось Les Paul, потім мій страт і ще телекастер.
І всі вони віддавали якимось своїм відтінкам, зовсім по-різному звучали, особливо якщо залишаєшся на тих самих налаштуваннях, наприклад, на телекастері найменший вихлоп датчиків, і там ще більше потрібно було накручувати майстера, обов'язково включати ось цей буст. Наприклад, на страті та на лесполі можна було без бусту добитись саме цього перегрузу. Але все ж таки, щоб ви не оглохли від перегрузу, сюди додали атенюатор. Це, до речі, така невеличка відмінність від тої самої старої схеми Plexi. Тобто вся схема підсилювача та сама, але сюди ще додали атенюатор. Він є як на 20 ваттному цьому, так і 50 ваттному цьому комбопідсилювачу. І в ньому є три режими. Режим High, тобто максимальна потужність комбопідсилювача ми використовуємо або 50 Вт, або ті самі 20, якщо у нас 20 ваттна версія. Другий режим — це Middle, тобто урізається наша потужність. Ми використовуємо, наприклад, так само майстер на всю, для того, щоб у нас був той самий перегруз, але при цьому комбік звучить трохи тихіше. Там штучно якось нагружаються лампи. І третій режим Low, наймінімальніший. Якщо нам хочеться, щоб комбік досить тихо звучав, але при цьому у нас був той самий перегруз і майстер ми змогли викручувати на всю. Хочу сказати, що режим Low все одно достатньо гучний. І насправді це дуже крута штука. Але я вам хочу сказати, що все одно ми трошки щось та втрачаємо, коли використовуємо атенюатор. На даному відео я завжди використовую режим Middle, бо насправді, якщо використовувати High, то на 20 ваттному це буде капець як гучно і мене виженуть. Я вже мовчу за 50 ваттний. Тут, напевно, і вікна в мене полопаються. Зараз я вам покажу порівняння, як 20 ваттний комбопідсилювач звучить на режимі Low, тобто самий мінімальний, і на режимі Middle. І послухайте уважно, чи почуєте ви різницю в низьких частотах. Особисто я відчуваю цю різницю. Не можу сказати, що вона дуже фатальна, але якщо при запису, то краще використовувати middle, якщо ви хочете записувати цей звук саме з цими всіма обертонами. В домашньому використанні спокійно можна використовувати low. Це особиста моя думка.
Так, давайте тепер поговоримо про відмінність 20-ваттної версії та 50-ваттної версії. В управлінні все однаково. Відрізняються вони лише тим, що 50-ваттний більш потужніший і в ньому більший динамік. Якщо ми візьмемо ось цю 20-ваттну версію, то тут у нас 10-дюймовий динамік. До речі, я помітив, що вони чогось динамік розташовують трохи збоку. Що на цій версії, що на 50-ваттному. Напевно, схема ламп якось тут розташована, і тому динамік вони трохи вбік увели. Він десь якось ось тут розташований. Хочу сказати так, порівнювати їх по звучанню це не досить чесно. В якому плані? Я не зможу вам видати однакові умови. В якому плані? Ось беремо, наприклад, той самий 50-ваттний комбопідсилювач. Я зараз його налаштую на одне звучання і почну записувати через ось цей мікрофон. І спочатку мікрофон поставлю десь по центру, потім трохи зміщу, потім ще трохи зміщу. І ви почуєте три різних звучання, але при цьому я нічого не крутив на комбопідсилювач. Тому як правильно поступити та виміряти саме куди підставити мікрофон, щоб вони більш-менш в однакових умовах були, я точно не знаю. Але окремо ось як звучить сам 50-ваттний комбопідсилювач, давайте все ж таки послухаємо. Хочу відмітити, що так, 12-дюймова версія трохи більш багата на низькі частоти та на високі. Але, чесно сказати, більшу частину відео я записував саме на 20 ваттному. По-перше, мені більш комфортно навіть у приватному будинку грати саме на ось такій версії, бо вона все ж таки трохи тихіша. По-друге, мене повністю влаштовує звучання саме цього комбопідсилювача.
Стоп. Не частину відео я записував на 20 ваттному комбопідсилювачі, а в принципі все відео записано на 20 ваттному комбопідсилювачі, окрім цього окремого участку, де я вам чисто показав, як звучить 50 ваттна версія.
Напевно, якщо б я брав би для студійного якоїсь роботи, то я б взяв би 50 ваттний. Або взагалі краще дві моделі, бо вони ж все ж таки по-інакшому звучать. Але якщо враховувати, що ви, окрім того, що будете грати на студіях, на концертах, на репетиціях, вдома ще, то краще брати 20 ваттну і вам її буде з головою. Це моя особиста думка. Взагалі хочу відмітити ось це звучання саме у цих комбопідсилювачах, воно закладається саме в деякій такій потужності, що потрібно обов'язково викручувати його ну прям гучно. Минулу лампу, яку я тестив, ну не потрібно було настільки гучно викручувати, щоб отримати круте звучання. Досить мене вразило те, як звучить фуз. Я підключив сюди свій фуз, ось цей зелений, і водночасно, як мені було важко контролювати цю потужність в плані того, що досить легко ловився фідбек, і в той же час ловив якийсь кайф ось цю волну, як звучать ці бенди, як воно насправді круто може звучати. Також хочеться відмітити чисте звучання комбопідсилювача. Воно насправді тут завжди трохи підкранчовано. Як би ти не викручував звук, якщо будеш достатньо сильно бити по струнам, то трохи відчувається ось цей кранч. Звісно, якщо ти викручуєш гучність. І цікаво, що підмітив саме в цьому комбо-підсилювачі, що коли через нього граєш, як я вже до цього казав, кожна гітара по-різному розкривається, і я захотів використовувати ручку тона. Ось признаюсь чесно, в принципі, дуже рідко я використовую ручку тона, тому що ну якось воно і не треба було. Там щось підкрутив на комбо-підсилювачі цифровому, так або в ST плагіні, і воно вже і так норм звучить. А тут прям якесь бажання з'явилось зробити ось це округле таке звучання за рахунок тону. І відразу захотілося зіграти ось цей трек Led Zeppelin.
Давайте зробимо висновки щодо до цього комбопідсилювача. Це справжня якась легенда, тому що дійсно звучання схоже на хард-рок, відчуваєш цей вайб, і за рахунок того, що потрібно гучно грати, я вже не можу перерахувати, скільки раз я казав за цей ролик гучно, ну бо це гучний комбопідсилювач. Якщо вам подобається саме ось це вінтажне звучання хардрокове, ви хочете отримувати ось цей вайб, не знаю, там Led Zeppelin або там Deep Purple, ну щось із тих років, зрозуміти, який був перегруз, звідки все почалось, звідки взагалі ось пішов ось цей дісторшн. Так, я знаю, що є історії про те, що там пробитий динамік там і так далі, це взагалі, в принципі, коли з'явився перегруз. А тут я маю на увазі, коли пішов перегруз вже в серійному плані, коли випустили саме підсилювач, який вже робив той самий овердрайв. Якщо ви хочете все це відчути, то цей комбопідсилювач точно вам підійде. Що думаєте ви з приводу цього? Пишіть у коментарях і до нових зустрічей.